Вітаю! Я старший інспектор прес-служби управління патрульної поліції в Черкаській області Зоя Вовк, і ви дивитесь програму «Вартові порядку» про те, як насправді виглядають будні поліцейських. У цьому випуску ви дізнаєтесь. Вражаюча сімейна драма. Черкащанка підрізала ножем свого чоловіка. В Д Т П у Черкасах загинув пішохід. Працівники поліції України продовжують реєструвати повідомлення про події, пов'язані з виборчим процесом. Жінки та поліція. Скільки представниць прекрасної статі працює в системі М В С? Поліцейські продовжують документувати всі обставини учинених злочинів для завершення досудового розслідування, направлення проваджень до суду і притягнення винних осіб до відповідальності. Усього з початку кампанії у державі зареєстровано дві тисячі п'ятсот п'ятдесят повідомлень про події, пов'язані з виборами. З них за сто двадцяти восьми фактами відомості внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань та складено чотириста дев'яносто вісім адміністративних протоколів. По триста сорока шести повідомленнях тривають перевірки. У Черкасах патрульні поліцейські затримали жінку, яка кухонним ножем нанесла тілесні ушкодження чоловіку під час сімейного конфлікту.
Поліція, на землю! На землю!
До патрульної поліції надійшло повідомлення про те, що в квартирі по вулиці Одеській поранено п'ятдесятидворічного чоловіка. Ножові удари йому нанесла сорокаоднорічна дружина. Допомоги патрульних просила бригада швидкої, яку першою викликали на місце події. Лікарі повідомили, що коли приїхали за адресою, на них кинулася жінка з ножем та не підпускала до пораненого. Тоді патрульним довелося застосовувати спецзасоби, аби затримати зловмисницю та допомогти медикам госпіталізувати потерпілого. Зараз чоловік перебуває у третій міській лікарні. Вражаючою сімейною драмою займаються слідчі Черкаського відділу поліції.
У Черкасах на перехресті вулиць Чорновола та Молоткова сталася дорожньо-транспортна пригода із постраждалими. Нетверезий водій збив тридцятивосьмирічного місцевого жителя та втік із місця події. Потерпілий помер у реанімаційному відділенні третьої міської лікарні.
Збив чувака чи що?
Я побачив, що він уходить від місця Д Т П, е, намагався його затримати, але він все одно втік.
Згодом винуватець аварії таки повернувся на місце пригоди, залишивши своє авто на вулиці Бидгощській.
Зі слів свідків із цього будинку, якого ми встановили і опитали, що водій рухався на великій швидкості, потім вилетів на газон, вискочив з автомобіля і побіг в напрямку вулиці Чорновола. Зараз водія освідовують в Черкаському обласному наркодиспансері на вміст алкоголю в крові. Чекаємо слідчо-оперативну групу, яка прибуде на місце події.
Під час освідування у крові горе водія виявили два і два проміле алкоголю, що в одинадцять разів більше допустимої норми. Раніше водій вже притягувався до відповідальності за керування у стані алкогольного сп'яніння. Черкаські патрульні затримали чоловіка, який мав при собі двадцять один пакетик, ймовірно, з наркотиками. п'ятого березня у Черкасах патрульні затримали тридцятиоднорічного молодика, що перебував в активному розшуку з дві тисячі шістнадцятого року. Під час патрулювання вулиці Тараскова інспектори звернули увагу на підозрілого громадянина та зупинили його. Той, побачивши поліціянтів, викинув з кишені кофти пачку з-під цигарок, в якій зберігалося двадцять один пакетик з порошкоподібною речовиною білого кольору, зовні схожу на наркотичну речовину. Для з'ясування всіх обставин на місце події викликали слідчо-оперативну групу міського відділу поліції. Проводиться перевірка. У системі М В С працює двадцять чотири з половиною відсотка жінок, понад сімдесят тисяч щодня забезпечують порядок, гарантують захист та надають якісний державний сервіс. З них близько восьми тисяч працюють у Де Ес Ен Ес, чотири тисячі служать у лавах Нацгвардії, а на захисті рубежів кордонів України стоїть одинадцять тисяч жінок. Кожна жінка має рівні права та можливості доступу до навчання, до вибору професії, а також до кар'єрного розвитку. Кожного дня вони одягають форму, виходять на чергування, аби наш світ ставав кращим, добрішим і безпечнішим.
Спочатку, ну що спочатку? Ти живеш, як зазвичай, а потім робиш дзвінок.
І тобі призначають цей день. А потім щось змінюється. Ти просто йдеш по вулиці. Ну, це як... Ти думаєш про це. Цей день в твоїй голові. Але одного разу ти зустрічаєш цю людину, вона веде тебе за собою. І раптом розумієш, що все, це зараз. Спочатку просто зносить дах. Тобі здається, що це все пригоди, чистий адреналін. Далі починаєш вчитися, по-іншому дивитися на життя, на обраний шлях і сильніше тримаєш кермо. Це крутіше будь-якого адреналіну. День за днем, нові враження і розчарування. Для тих, хто розуміє. Навіть не віриться, що один день зміг стільки вмістити в себе. І раптом розумієш, що це все.
Як все, а потім?
А потім, а потім ти живеш цим і працюєш. І згадуєш, як все починалося.
Бачу сни і читаю зі снів, поясни, чого не зрозумів. Самота обіймає і тихо питає, чи ти та, чи не та, чи та. А я чекатиму стільки, скільки треба, я чекатиму лише на тебе, я чекатиму. Буду тримати небо, небо триматиму лише для тебе я.
Житло для поліцейських. В Україні запрацювала програма соціального забезпечення правоохоронців. Програма складається з підвищення заробітної плати на тридцять відсотків з дві тисячі дев'ятнадцятого року, лізингу на придбання власного житла, а також програми компенсації за оренду квартир.
З початку дві тисячі дев'ятнадцятого року кожен поліцейський, який проходить службу в Національній поліції України, має змогу отримати власне житло на умовах пільгового фінансового лізингу. Таким чином, поліцейський, надавши пакет документів та підписавши договір про фінансовий лізинг, держава сплачує за нього відсотки на обслуговування такого договору, а також передбачений коефіцієнт компенсації за вислугу років та кількості дітей. Також іногороднім поліцейським, які проживають не за місцем несення служби та орендують житло, мають змогу отримати грошову компенсацію за оренду житла. Таким чином, Міністерство внутрішніх справ України розробило мотиваційний пакет для поліцейських, який стартував з початку поточного року.
Щодня поліцейські отримують безліч викликів на спецлінію сто два. Вони виїздять на Д Т П, мирять у сімейних сварках, затримують дебоширів та забезпечують громадський порядок. Бо ваша безпека – наш обов'язок. Ви дивилися програму «Вартові порядку». До зустрічі вже за тиждень.